Собак та інших тварин здавна тримають для спілкування та захисту, але іноді дикі тварини стають для людини найкращими друзями. Ця історія сталася в невеликому сибірському селі, на околиці якого жила самотня літня жінка. У неї не було сім'ї, всі родичі давно поховані, вона тримала невелике господарство і жила на свою пенсію. Одного разу повз її будинок проходили мисливці. У селі в будь-який час дня і ночі можна було спокійно попроситися на привал і випити чаю, розплачуючись за це розмовою. Втомлені чоловіки дійшли до села і постукали в крайню хату, в якій жила наша героїня. Вони принесли з лісу невелику здобич трьох маленьких вовченят, які залишилися без матері. Чоловіки пішли рано вранці, взяли по одному вовченяті, а третього, найслабшого, залишили на ганку жінки. Маленькі хижаки в дитинстві дуже схожі на звичайних дворняжок, і господиня подумала, що це чиєсь цуценя, яке забрело до неї на подвір'я або втекло від сільських дітлахів. Оскільки господиня знайшлася, тварина залишилася з нею. Вовки не відрізняються великими розмірами, тому прогодувати вихованця було не складніше, ніж звичайну дворову собаку. Правда, іноді в ньому прокидався лісовий мисливець, і він із задоволенням ганяв по двору курей і гусей. Але він любив і слухався бабусю, тому робив це тільки тоді, коли вона не бачила. А якщо його ловили на місці злочину, він кумедно притискав вуха і повзав на животі, вибачаючись за свої пустощі. Влітку він жив на подвір'ї, а взимку часто спав у хаті старенької. За те, що він не гавкав, а тільки гарчав, вона називала його вовком. Одного разу селом пішли чутки, що тайгою блукають втікачі з в'язниці, і люди почали замикати двері. Але моя бабуся жила на околиці села, тому новина до неї не дійшла, а може, вона просто не надала цьому значення. Одного вечора у двері постукали. Наївна і проста жінка впустила несподіваних гостей, які виявилися злочинцями-втікачами. Вони вийшли в село в пошуках їжі та одягу. Зловмисники думали, що безкарно зроблять свою чорну справу, не залишивши свідків. І непомітно втекти до лісу, але доля розпорядилася інакше. У кімнаті на них чекав вовкулака. Тільки тепер це був справжнісінький лісовий хижак, який показав свій звірячий оскал і загрозливе гарчання, закривши господиню своїм тілом. Один із злочинців дістав ніж і хотів завдати тварині шкоди, але встиг лише поранити лапу. Зате вовчиця показала своє справжнє люте обличчя. Непрохані гості не сумнівалися, що перед ними дорослий і дуже небезпечний хижак. Вони вважали за краще втекти з місця сутички, але далеко не втекли.
Місцеві собаки загавкали з такою силою, що всі чоловіки вискочили зі своїх будинків, озброївшись рушницями, сокирами і вилами. Що могли зробити троє виснажених втікачів проти розлюченого натовпу кремезних чоловіків? Їх спіймали, як лісових звірів, і передали поліції. Вовчик одужав, але відтоді став ще більш насторожено ставитися до всіх незнайомців. Тільки свою господиню він любив і охороняв, як і раніше. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться нею з друзями. Всім до побачення!